Топ двадцять препаратів для вирощування пшениці в Україні. Комплексний захист, професійне живлення, високий урожай. Перше. Протруйники насіння. Для надійного старту і захисту. Венцедор від фузаріозу та кореневих гнилей. Кватрофорс – широкий спектр дії і стимуляція росту. Тебузан Ультра – проти сажкових хвороб. Авіценна – системний захист і антистрес. Кантаріс – захист від хвороб і шкідників у ґрунті. Друге. Стимулятори росту. Ел Еф «Гумат-лист» стимулює фотосинтез і підвищує стійкість. Ел Еф «Гумат Форте» – адаптоген із макро- та мікроелементами. Третє. Мікродобрива. Ел Еф «Зернові амінохелат», живлення по листу, якість зерна. Ел Еф «Сірка двісті» для білку й урожайності. Ел Еф «Біо Ен Пі Кей шістсот» баланс азоту, фосфору та калію. Четверте. Гербіциди. Дисулам – контроль дводольних бур'янів. Гренадер – ефективний навіть у складних умовах. Триатлон – трикомпонентний захист. Злакодин – контроль злакових бур'янів і метлюгу. П'яте. Фунгіциди. Полігард Максі – системний захист. Азоксин – знищує іржу, фузаріоз, септоріоз. Фенікс Дуо – листові і кореневі хвороби. Ультрафіт – біопрепарат нового покоління. Шосте. Інсектициди. Канонір Дуо – захист від трипсів, попелиць і блішок. Разит – тривалий захист, антистрес, повний спектр. Сьоме. Десиканти. Альфа-дикват – швидке і рівномірне дозрівання колоса. Висновок. Комплексне використання засобів захисту та живлення – запорука врожайної пшениці. Обирайте професійно, обробляйте вчасно, працюйте на результат.
Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.